Він прийшов забирати замовлення у кафе торгового центру, побачив у холі піаніно і зіграв власну композицію. Ну а вже наступного ранку двадцятишестирічний львів'янин Денис Омеля прокинувся популярним. Відео його віртуозної гри завірусилося соцмережами, набираючи мільйонні перегляди та тисячі захоплених коментарів. Сьогодні у хлопця сольний концерт. Ким виявився піаніст-кур'єр і як його життя змінила випадкова гра на фортепіано, розкаже Олександра Стасишин.
Відео, де кур'єр із термонаплічником для доставки їжі просто посеред торгового центру віртуозно грає на фортепіано, зняли відвідувачі. Наступного ж дня воно розійшлося соцмережами, а двадцятишестирічний викладач музики вмить став популярним.
Мені одні, другі, треті починають виписувати. В інстаграмі якісь кучу додаються людей. Це, як то кажуть, в правильному місці, в правильний час. Я дуже люблю сольні виступи, свої твори, бо я ніхто, крім моїх учнів, мої твори не чув. Я всі твори майже на уроках придумував на ходу. І це такі імпровізаційні, ніхто їх не чув. І я дуже хотів, щоб люди почули мої твори. І я дуже радий, що це взагалі так сталося.
Тож бажання хлопця стало реальністю. Сьогодні у професійній студії він готується до сольного концерту.
Цю композицію якраз грав, коли залетіло.
Музикою Денис займається з дитинства. Тепер сам викладач фортепіано, який у вільний час вирішив підзаробити на доставці їжі. Та затримався кур'єром лише на три дні.
Мені дуже подобається викладати, і мої учні за мене тримаються, я за них, тому буду, звичайно, викладати далі.
А ще посипались пропозиції співпраці. Відео віртуозної гри хлопця в інтернеті побачила і львівська співачка Соломія Чубай, яка саме шукала піаніста.
Зачепила сама гра і композиція, як Денис це грав. Начебто рухаємося і навіть творимо нові пісні. І команда, і хлопці зігралися з ним. Треба розуміти, що слава Тіктоку, вона теж є тимчасова. Може вона перерости в щось дуже велике, а може і нічого не статися. А з іншого боку, вона може просто показати, що в Україні є справді таланти і не треба ходити на якісь там шоу, та де є журі, і де журі е, визначає, знаєте, яке, хто з нас талановитий, а хто ні.
Перший спільний концерт у них буде вже цієї неділі у торговому центрі, з якого усе почалося.
Поверни мені, горличко, свій голос печальний, як легке ластівіне, ластівіне крило.
Щасливий Денис потроху звикає до слави, каже, така випадковість може статися з кожним. Головне – любити те, що робиш, і не соромитись показувати цього.
Треба мати якусь ізюминку, треба мати своє щось. І грайте з душею.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Єжбинський. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.